Друзі, всім привіт! Так. Ну, писали мені в коментарях, що покажи, який в тебе вже там той соняшник. Зараз ось звертаємо з дороги. Ось так, камеру закрив. Заїжджаємо, спускаємось вниз. Піщить парктронік, бо бур'яни такі, що просто капець. Ось дивіться, чиясь кукурузка. Так, і ось тут теж є кукурузка, але така слабенька. Ну, а ми їдемо зараз до нашого соняшника. Блін, капець, ребята, уже утро припікає. Так, сейчас мы остановимся тут прям. Та я ж взяв цю камеру, щоб не закривало. Так, ну що, пішли, глянемо, що в нас тут воно. Так. Ну що, ось ми приїхали на наше поле сюди. Точніше, це тут, як я вам і розказував, були участки. Тепер це вже поле ось таке. Зараз покажемо наш соняшник. Він прогербіциден. Зараз зайдемо сюди. Ну, коротше, ось так, дивіться. Опа, перекинулось. Ось так, друзі. Ось такий соняшник. Там воно тільки є колючка, і там воно. Ну, та то ми сполимо. І буде все буде хорошо. Дощів. Треба дощі, щоб були, бо без дощів не буде нічого.
Так що, друзі, бачите, слабенький соняшник, тому що немає дождя. Вообще, у ці дні ще таке пече, що просто, просто невиносимо. Але я ж вам говорив, ось пройшов був дощ. Нам такий дощ не потрібний. Лучше хай його поки що в мене не буде, ну точніше він треба. Ну з такими дощами, як пройшли в деяких регіонах, що змивало, ламало, таке не потрібне. Толку, що воно його зломить або градом поб'є. Якось так. Бачите, і люцерочка все вже скосили. Хтось із людей. Зараз би сюди трошки дощику. І вона щоб пішла, тому що видно, що дивіться, така густенька туди вона. Гарненька геть. Ну, де засуха? Все. 9 часов ранку. А вже реально тут знаходиться. Просто капець. Починає смалить, пекти. Ну і так далі. А щоб був хоча б якийсь мінімальний урожай, то треба, щоб цей дощик пройшов хоч чуть-чуть, щоб воно вже якоїсь сили набралося, піднялося. Да. Щось воно другий рік підряд в тому році ми не могли змолотити соняшник, чи це і кукурузу довго. В цьому році соняшник погано йде. Не знаю, в кого як, звісно. У нас поганенько. Да, це капець. Просто капець. Ну нічого. Якось воно буде. Ось, друзі, дивіться, яка пшеничка теж в людей. Небагато, бачите, участок хтось засіяло. Налилась вона, дощі були по весні. Ну, тоді як ото дощі лили, вона пішла, пішла, то може їй хватило, але побачимо, що підсохне. Який буде там у неї колосок. Точніше, яке буде зерно в колоску. Якось так. Так, друзі, і не треба, будь ласка, писати те, що ви дехто пишете, що ти не те правильно робиш, ти не те правильно. Ти лучше напиши, як правильно зробити. Я ж говорив, що от соняшник я перший раз в житті посіяв. Я ніколи його не сіяв. Я взагалі не розумію, як це воно. Ну, цей соняшник вирощувати, як його обробляти і все остальне. Хто з людей підсказало, взяв, зробив так і все. І на тих ошибках потім учусь. Якось так. А не о, ти не так зробив. Звісно, не так, тому що я не вчився на це, я не агроном. А беруся, щоб земля не гуляла. Тут у нас 5 участків чи 6. 6 участків, по-моєму.
Через що обробляємо? Це не так багато, але для себе хватить. Так, все, будемо видвигатися додому. Ну, кукурузка там гарненька, така ж чорненька стоїть. Ось, друзі, участок, який я хотів теж попробувати взяти, обробити. Ну, тут треба заганяти техніку, щоб просто оце все аж туди воно добрати у людей. Там теж можна було б брати. Но вже ті два участка, там тільки вийде 40 соток їх орати вже, якщо трактор найняти, то це дороже. Тому що якщо він більше гектара оре, це у пів ціни практично. У мене там чуть-чуть дорожче. Ну, а тут треба заганяти трактор. Я так посчитав, що візьму в людей, зажену трактор, подивіться, що тут робиться. Ліс з акації. Оброблю, вигорну, все зроблю. Пророблю на цій землі 3 роки, а потім люди прийдуть і скажуть: "Знаєш що, дорогенький, давай ми хочемо теж брати участок і займатися". Але ж нічого я їм не скажу, тому що то їхній участок. Вони просто його заберуть оброблений. Тому що я думаю, тільки на третій рік він дасть якийсь результат, той участок. Тож поки що так. І поки таке положення в страні, поки що так і буде. Але все буде добре. Так що, друзі, все. Всім пока-пока. Всім хорошого дня, мирного неба над головою. Все, друзі. До свидання.